За який період можна виконати склад із сендвіч-панелей?
На прикладі складу, який ви бачите наразі, стрічковий фундамент заливається протягом 3 днів. Ми це виконуємо за допомогою підрядників, що спеціалізуються на бетонних роботах. Монтаж металевого каркасу займає 3 дні, якщо металоконструкція буде повністю виготовлена на заводі. У разі, якщо монтаж металевої конструкції буде виконуватись безпосередньо на об'єкті, це буде займати приблизно тиждень-півтора. На прикладі такого об'єкту обшиття даху другосортними панелями потребується трошки більше часу, тому це зайняло 3 дні, а з панелями першого сорту такий дах вкривається за 1,5-2 робочих дні. Стіни обшиваються з усіма підрізками за 4 дні та ще 3 дні на фасонні елементи. Загалом ось такий об'єкт можливо зробити менше ніж за місяць. Строки будівництва в будь-якому випадку визначаються згідно того проектного плану, який надає замовник для прорахунку, і згідно цього плану вже далі розпочинається будівництво. Якщо вам потрібен розрахунок вашого об'єкту, ви можете звернутися до нас у приватні повідомлення та отримати розрахунок уже сьогодні.